Усім величезний привіт. Я вийшла на прогулянку, зараз 2:00 дня, і насправді настільки жарко, що я думаю, що я розплавлюсь просто. Це капець. Середина серпня. В принципі, в Італії один із найжаркіших періодів, коли навіть закриваються магазини. Багато чого, коротше, на Феррагосто закривається, люди тікають на відпочинки і не сидять тут. А я сиджу. От дивіться, наприклад, закрито. Всюди все закрито. Тим більше ще й в обідню перерву. В принципі, немає що робити. Але я йду в Лідл, а в Лідлі все відкрито, все нормально. Ох, насправді це моя перша спроба записати влог українською мовою. Постаратися сказати все без суржика. І я не знаю, чи я викладу це відео, тому що я не впевнена, що я все зможу правильно зробити, розказати і показати, але я дуже сподіваюсь. Я ще не вмію ракурс правильно обирати, тому як уже є. Дивіться, сьогодні я використала такий блиск для губ вперше. Я його спробувала вдома. Коротше, це Catrice. І мені сподобався він тим, що там блискітки такі крупненькі. Він приїхав, він дуже бюджетно коштував. Вдома він мені вже сподобався, бо він був такий яскравий, класний. Але на сонці, блін, ну, дівчата, це просто, це, я не знаю, ну, капець, я гарнішого блиску, яскравішого не бачила. І він якраз такий, завдяки оцій слюді, чи що це, блискітки, ну вони просто фантастичні, вони реально, я просто насолоджуюсь цим блиском. Як мало потрібно насправді для щастя нам, дівчатам, новий блиск або хайлайтер. І все. Я спеціально намочила капці водою, щоб було трошки прохолодніше. Ну, насправді дуже-дуже жарко. А вулиці, в принципі, майже пусті. Ну, ось це не двіжуха, це, в принципі, безлюдні такі вулиці. І насправді я вже і не звикла до цього, тому що останній раз це було рік тому, і теж я так само дивувалася, що капець, нема людей, все замкнено, просто Silent Hill, капець. Коротше кажучи, користуючись моментом, я дуже хочу показати вам, настільки просто пусто всюди. По-перше, дуже милі вулички, дуже такі гарненькі. Просто пусто. Це дивовижно.
Хочу показати вам, я переробила нігті. Я викладала в сторіс в Інстаграм, що у мене злетів ніготь, і я вирішила, знаєте що, не йти ні на які манікюрні процедури, тому що це витрата часу. Раніше я не любила робити нігті сама собі вдома, а зараз полюбила, тому що дуже вигідно виходить. Я не витрачаю купу часу на те, щоб знайти майстра, доїхати до майстра і все таке, і роблю саме те, що мені подобається. Не все вмію, але класно. Коротше, буду обирати щось із цього, тому що хліб, перш за все, закінчився, чи закінчується, вже не пам'ятаю. Точно. Здається, ось цей був класний. Останній раз. Завжди є щось свіженьке з фруктів та овочів, але я не пам'ятаю, чи мені щось потрібно. Єдине, що це, здається, помідорчики. Оце точно потрібно, тому що я планую зробити якийсь цікавий салат. Так, вибір тут не дуже великий. О, все. Індичку знайшла. Багато що можна приготувати з цього фаршу, тому я завжди його купую. Для мого салату я обрала ось таку вже готову курочку. Єдине, що я її ще разочок підсмажу, бо я люблю золотисту скоринку. Я полюбила от тут купувати подібні штучки, але нещодавно я сама почала готувати ось такий рецепт вдома. І він, до речі, <laughs> виявився набагато смачнішим. Я раніше дуже любила ось такі десерти. Це какао-маскарпоне і фісташка з білим шоколадом капець. Якщо будете в Лідлі в Італії, спробуйте обов'язково. Вони шикарні. Вони дуже нагадують тірамісу, але, ну, на мій погляд, трошки смачніше, бо це щось середнє між тортиком і тірамісу. А зараз ми обоє на дієті, тому я не буду його брати. В принципі, тут є готові вже ось такі салатики. Це у нас кускус чи булгур. Кускус. Є такий грецький салат. Пшеничний, здається. В принципі, але я би заправляла їх все одно якимось соусом. От, по 1,5 євро. В принципі, недорого. Подивіться, що я знайшла. Такого я ще не бачила за 1,5 євро. Ну, це не дуже топ ціна. Хоча хот-дог. Завжди тут були якісь бургери, але хот-догів не було ніколи. Я навіть доводилось власноруч вдома їх робити. Тут є з курочкою і якийсь класичний. Мені навіть хочеться спробувати, це така новинка, ну, цікаво. Так, коротше, нещодавно мене підсадили на ось таку італійську традиційну страву вітелло тонато. Це <laughs> просто щось неймовірне. Я обов'язково його візьму, воно за 3,49. Дуже смачне.
Ніжно, смачне ніжне м'ясо. Колись я навчусь готувати восьминога, але це буде точно не сьогодні і не завтра. Але дійсно такі прикольні щупальці, прям хотілося б спробувати. Ну, я не вмію готувати. Я не фанат таких страв, але беру, тому що чоловік у мене таке любить. 3,50, здається. Ні, 2,50. Раніше я частенько затримувалась саме в такому відділі, де солодощі, але на цей раз я його оминаю. Але гаразд, одні такі лефолі я все-таки візьму за євро 79. Просто хочу порадити, за 1 євро ви можете купити ось таке печиво. Воно дуже схоже на Орео, але його тут набагато більше, чим ви купите звичайне Орео, аж майже 200 грам. Називається Нео. На превеликий жаль, з вибору Мілки зовсім малесенький вибір, і він незмінний вже 2 роки, як я тут живу. В Польщі, наприклад, побільше таких шоколадок, там різноманіття величезне, а тут лише декілька видів. Не знаю, можливо, якщо ви знаєте місця, де їх можна знайти в більшому різноманітті, то, звичайно, пишіть мені в коментарі, я буду дуже вдячна. Так, я обираю між цими двома спеціями по пів євро, але, мабуть, ще візьму обидві. Просто що мені лінь буде нести, але для картоплі я теж точно беру, а ось така, здається, у мене є вдома, але, можливо, візьму запасну. Також обов'язково я купую ось такі вкусняшки для кота і ось такі вкусняшки для собаки. Це обов'язково завжди. Завжди є великий вибір морозива, якщо що, і прям таке в великих відеречках по пів кіла, по одному кілограмові, і трошки менше навіть теж є. Єдине, що я їх брати зараз не буду, тому що мені йти пішки на такій жарі, я просто не донесу, воно все поплавиться. Але, в принципі, шоколадне з горішками класне. А, мій улюблений холодильник — це з морепродуктами, але я щось не бачу тут цього міксу якогось морського, якого я завжди люблю брати. Так, дивіться, креветки є за 10 євро аргентинські, дуже смачні. Також є уже почищені, готові, щоб піджарити в салатик. Ой, скільки вони коштують? Майже 5 євро. Ну, в принципі, можна взяти. І що у нас тут ще є? За 5 євро трішки, трішки менші креветки. Східноатлантичні вони щось там. А, sorry, ось вони. Ось вони за 4 євро, ось такі. Теж непогано до салатиків якихось дієтичних, просто супер-супер. Я, мабуть, візьму ось таку ось паелью. Я пам'ятаю, як минулий раз ми її брали, вона була досить смачна, класна. Тут немає, на жаль, ціни, щоб вам показати, бо це ціна від тих верхніх штучок, тут відсутня ціна. Але десь в районі 2 євро. І ще я хочу щось із такого взяти, тому що Мені чоловік сказав, що, типу, нам може пригодиться, тому я візьму. Так, а які ж саме? Гньокки я, мабуть, брати не хочу. Ні, ось ці візьму. Все. Так прикольно, коротше, люди думають, що я з кимось по WhatsApp спілкуюсь і набираю корзину продуктову, а я знімаю відео. І, до речі, я взяла все ж таки ось ці креветки. Коротше, у мене вже таке враження, що я набрала дуже багато чого. Єдине, що я не пам'ятаю, чи крем-сир я взяла, а вдома він закінчується. Ще я візьму його. І, може, якийсь зернистий протеїновий сироп. Адже все ж таки дієта. Ну, в принципі, все. Ой, дівчата, не знаю, не вмію я, мабуть, по-іншому, тільки вимкнула камеру і знайшла ковбасу, бекон і ось такі ось класні ковбаски на знижці. Прям мене мала їх дуже любить, і я їх дуже люблю, вони прям дуже-дуже класні. Сирки, і знайшла бурату. Я дуже давно її шукала. Думаю, може навіть 2-3 взяти, але я ж не донесу, ну я не донесу це все. Фух, дівчата, це був капець який квест, якщо чесно, так втомилася. Сіла перепочити в парку. Купила все, що показувала, вийшло 47 євро. Ну, 48 євро виходить, але скільки дофіга всього, навіть аж неочікувано, реально, капець. Якби це ще все донести, може буду <laughs> викликати автобус, викликати, йти на автобусну зупинку, що ти мелиш? І так, що хочу сказати як висновок цього відео. Зараз буду йти вже додому, щось готувати, прибирати. Ціни в Італії на продукти і ціни, наприклад, в Україні на продукти ми зрівнювали. Виходить майже одне й те ж саме. Іноді щось може чуть-чуть бути дорожчим, щось трішечки може бути дешевшим, але це нормально. Тобто ні, це ненормально. Наприклад, для цін, які є зараз в Україні, це неадекватні ціни для Італії, це адекватно для України ні. Що, на превеликий жаль, являється на даний момент. Якщо ми будемо говорити про, наприклад, ціни в Германії, ціни в Польщі, там, в Нідерландах, наприклад, дорожче, а так, в принципі, по Європі ціни однакові, плюс-мінус. І, на жаль, в Україні теж такі самі ціни. Але рівень життя і рівень зарплат тут можна ці кошти заробити. А от, наприклад, в Україні для мене особисто було би майже неважливим заробити ці кошти, враховуючи те, що в мене ще є дітки, то, ну, я не знаю, дуже сумно, звичайно, про це говорити і закінчувати на саме такій ноті відео. Але ми маємо, що маємо, це, на жаль, правда і реалії сьогодення. Але я хочу Все ж таки попросити вас не засмучуватись і вірити в краще, вірити в те, що скоро це все закінчиться і ми зможемо нормально жити в будь-якій точці світу. Тому я сподіваюся, це відео для вас було цікавим, корисним, і якщо це так, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, адже попереду дуже багато всього ще також цікавого і корисного. Поставте цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися і з кожним разом ставати все кращим і кращим. Чекаю вас, звичайно ж, в коментарях і до нових зустрічей. Всім па-па!